Привіт! Розкажу про ще одну чудову дихальну техніку, називається Bhastrika. Ця техніка допоможе вам збадьоритись, підняти свій тонус, свою енергію. Отож починаємо. Сідаємо або стоїмо, важливо, щоб ваша спина була рівна. Великий палець ховаємо в кулак і штовхаємо кулаки вперед. Штовхаємо лікті назад, видих, вперед руки, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дихаємо носом, активний і вдих, і видих. Дихаємо так, ніби ви щойно бігали, дуже захекались, але дихаємо носом. Показую. Як бачите, рухи дуже різкі, активні, такі ж, як і дихання. Зробіть таких 15-20 циклів, і ви відчуєте ефект. Робіть цю дихальну техніку вранці, і ви будете відчувати бадьорість. Пам'ятайте, дихання – це прекрасний інструмент, який заклала сама природа в нас, щоб ми могли регулювати свій фізичний і емоційний стан. Дихайте та будьте здорові!